Добрий день, малята! Сьогодні поговоримо про зимуючих птахів. Птахи – щирі друзі людини. Вони допомагають їм боротися з різними шкідниками, знищувати бур'яни. Вони є санітарами лісу. Серед птахів багато чудових співаків і багато просто гарних птахів. Для того, щоб не зникали певні види птахів, необхідно їм допомагати. Особливо птахи потребують нашої допомоги взимку, адже страшнішими за люті морози для них є голод. Зимуючі птахи – це ворони сірі, галки, сороки, сойки, дятли, синиці, снігур, горобець. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більше морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Синичка. Синичок називають трудівницями, бо ці пташки дуже передбачливі та запасливі. Ще наприкінці літа синиці починають збирати та розносити у свої схованки насіння, зернята. Одна пташка може наскладати на зиму тринадцять-п'ятнадцять кілограмів запасів, але знайти у схованках вдається не все, тому синичкам потрібно допомагати розвішувати годівнички з харчами. Горобець. Ці маленькі активні пташки не відлітають у вирій, залишаються зимувати в Україні. Взимку вони шукають допомоги у людей, тому активно злітаються у великі міста, поближче до селищ. Їм важко шукати їжу в морози, полюбляють крихти хліба, зерно, насіння. Дятел. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок, Дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Сойка. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний. Це й комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають у дуплах дерев між корінням. Причому ховають лише відбірні жолуді, тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Галка. Ці птахи дружні між собою, віддані одне одному. Взимку туляться до людського житла, знаючи, що тут вони знайдуть собі якусь поживу. Діти, запам'ятайте, взимку пташки бояться не холоду, а голоду. Тож обов'язково допомагайте нашим пташкам з їжею, робіть годівнички.